Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну якось ніхто не бачив, підозрілих людей не було.
Все як по нотах. Можна не про музику? Вибачте, не подумала.
Що ж, будемо надіятись, що все, що ми затіяли, вдасться.
Було б добре, бо я геть не налаштована от на що завгодно, але не на музику. А можна не про музику?
Вибачте, не подумала. Сьогодні ніхто не налаштований, да самі знаєте що.
Дивіться, ніхто ж не проговориться, бо нам кінець.
Ми ж не маленькі діти, знаємо про наслідки і не просто знаємо, а боїмося їх.
Я взагалі боюся. Іду боюся, стою боюся, говорю боюся. Ну все, вже зворотної дороги немає. То що, разом? Разом. До кінця?
До кінця.
Ви ще тут? А ви чому ще не в класі? Апчхи!
А там зачинено.
Дивно, я наче залишав клас відчиненим. Апчхи!
Будьте здорові! Нам теж дивно. Ми прийшли, а там зачинено.
А ми завжди знаємо, що ви відчиняєте клас перед уроком, а тут ми приходимо і на тобі.
Ми ще подумали, це на вас не схоже. Ви інший, ви не такий. А тут бац.
Так, усі знають, які ви є. І раптом ми до класу, а він зачинений. Ви в шоці, ми в шоці, школа в шоці.
Це на вас не схоже.
Так, дійсно, це на мене не схоже.
Будьте Можливо, ви захворіли? Загляньте в медичний кабінет.
Поміряв температуру. А що? Усі так роблять. Міряють температуру, а далі вже інше.
Так, зараз стільки хвороб, інфекцій, невідомих. А раптом у вас якась невідома хвороба.
Так, може, укольчик?
Та дійсно, треба щось робити. Не запускайте це. Ви ж нам потрібні. Як же ми без вас?
Бережіть себе.
Так, мені щось дійсно погано. Може, й температура є.
Будьте здорові!
Шкода його, добра ж людина.
Так, він класний, завжди йшов нам назустріч, прислухався. Весело було.
Так, і гарні оцінки ставив, і часто незаслужені.
І така біда сталася.
І не знаєш, чим йому допомогти. Біда, ой, біда, біда. Ось і добрий день, дівчата. Ви там що, когось зачинили?
Не кажи це вголос, бо хтось почує і зрозуміє, що це ми закрили клас.
Ага, і заховали ключ, а викладачу сказали, що клас закритий.
Як ми могли? Дівчата, не лякайте мене.
Та ніхто цього не бачив і не чув. Якщо ви так не будете кричати на весь коридор, то може і все минеться.
Заходимо.
Ну що, як вам, дівчата?
Будьте здорові!
А що, з вами вже все гаразд? Ви вже не хворієте, в медичний кабінет сходили?
Голова вже не болить, ніяких ускладнень чи симптомів.
Нудота минула, ми так за вас хвилювались.
Температури немає, наче немає. Будьте здорові.
Нежить минув. Бо це так незручно, коли урок, а у тебе нежить.
Так, все, мені погано. Я до медпункту.
Будьте здорові!
Що це було? Ми що, дійсно так впливаємо на учителя, йому вже вдруге зле?
Та хоча б з ним все було добре, я вже хвилююся. Раптом ми щось наврочили.
Може, треба було піти на урок і все? Навіть якщо це урок мовчу, мовчу.
Та може, а ми вигадали таке щось.
А що тепер робити? Хоч біжи за ним слідом.
Та давайте швидко зробимо домашнє завдання. Та й все й ведеться. Ми ж можемо. А що задавали, хто пам'ятає? Вибачте, що говорю вголос, але що задавали з музики?
Здається, задавали обрати якусь пісню і вивчити. Ну, і заспівати, звичайно.
Ми що, з цим не впораємось, дівчата? Ми ж все рівно співаємо. Ну то для себе, а це потрібно для уроку.
Та легко, я шукаю пісню. Не заважайте, головне, я впораюсь.
Я за інструмент. Кажіть, що грати. Зараз підберу за секунду будь-яку музику.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Браво! Домашнє завдання виконано на відмінно. Апчхі!
Будьте здорові! Як вам? Ми старались, самі пісню вибирали, ледь не розсварились. Ми так довго готувались, ніч не спали, не їли, не пили, хвилювались, ледь не захворіли.
Так, поки пісню вбирала, поки відрепетирувала, здається, вічність пройшла.
Я стільки пісень переслухала, геть болять вуха.
А я ноти підбирала, геть рук не відчуваю.
Так, дівчата, я бачу, як ви старались, стільки проявили креативу, щоб вчасно виконати домашнє завдання. Але ось чхаю цілий день, нічого не розумію. В медпункті був, здоровий. Зазвичай так буває, коли поруч гризуни, бо в мене на них алергія.
Ой, оце біда, такого ми не очікували. Вибачте, ми навіть не знали.
Ми навіть подумати про таке не могли.
Просто у Тані маленький друг, який дуже сумує, поки вона у школі. І тому я взяла його з собою. Він так без мене плаче, аж серце у мене болить.
Хто плаче? Який ще друг? Апчхі!
Та він зовсім маленький, не хвилюйтесь. Просто сьогодні ніде було його залишити, окрім цього класу.
Так, він не зі зла.
Так, вибачте нас. Ми не знали, що у вас алергія.
Та про що ви, дівчата? Не розумію.
Ми про неї, про Іриску. Пробачте, вона більше до школи не піде. Обіцяю.
Зрозуміла, Іриска, будеш чекати мене вдома.
Будьте здорові!